Наступне у нас оптимізація процесу переробки PET в філамент. Хто буде? Литвин у нас?
Так, доброго дня всім.
Доброго дня, Анастасія.
Так, я буду розповідати про оптимізацію процесу переробки PET-філамент і описувати пристрій, за допомогою якого це можна зробити. Яка ж цього користь? По-перше, це зменшує кількість пластикових відходів у навколишньому середовищі, економить ресурси та енергію на виготовлення філаменту, який використовується для 3D-друку, та є екологічною альтернативою та замінником самого філаменту, який в масштабних виробничому.
Вибачте, секунду.
Так.
Питання. У вас презентації не буде?
У мене є презентація, ви не бачите її зараз?
Вона зараз, ні, зараз не демонструється.
Зараз я ввімкну і ще раз, одну секундочку.
Все.
Так, це вже я так, тільки що розповіла про це. Наступне, в чому полягає мета роботи, це в дослідженні того, як можна переробляти пляшки на філамент для 3D-друку з подальшим використанням у 4D-друці, тому що PET має ефект пам'яті. Також сама конструкція цього приладу для переробки пляшок з PET у філамент. Ось опис процесу виготовлення та розробка рекомендацій щодо оптимізації процесу і дослідження самих характеристик матеріалу, щоб можна було в подальшому знати якісь його якості і правильно застосовувати, тому що має деякі обмеження в застосуванні сам PET. Значить, для збірки пристрою були застосовані такі компоненти: це блок живлення, який живить сам редуктор і барабан, який намотує на себе вже перероблений філамент. Також використовується редукторний двигун, щоб обертати підшипники. Вони слугують ріжучим елементом, який нарізує стрічку з пляшки, яка обертається вертикально навколо своєї осі. І з цієї стрічки вона проходить через сопла, нагрівається цим керамічним елементом, який також під'єднаний до блока живлення. Термоконтролером встановлюється температура, за якою нагрівається філамент, і контролером швидкості регулюється швидкість того, як він буде нарізатися з такою швидкістю. І після цього ми отримуємо філамент, який на цей барабан і намотується. Тут в мене є приклад того, як виглядає зібраний барабан. Всі деталі були надруковані з полілактидів, тобто самі компоненти надруковані для збірки на 3D-принтері. Тут зображена схема того, як підключаються компоненти один до одного, як відбувається їх з'єднання на цій схемі. Далі сам процес переробки відбувається наступним чином. Треба спочатку очистити пляшку від зайвих від клею та наліпок, потім накачати її до одного бару тиском через вентиль, щоб усунути всі нерівності на поверхні. Вона нагрівається будівельним феном, вирізається маленька стрічка розміром до 10 см, ось просувається через підшипники, потім відбувається екструзія і намотування її на барабан. Тут головне дотримуватися температурного режиму і використовувати систему контролю температури, про це я ще скажу пізніше. Ось, також виникли проблеми на ході того, як друкувалися самі деталі для цього пристрою. Були підібрані спочатково неправильні параметри, занадто велика товщина шару, що порушувала адгезію між шарами. І ось ми бачимо ось цей приклад деталі, який надрукований за неправильно підібраних параметрів. Ось, щільність заповнення теж впливає на збільшення внутрішніх напружень між шарами, тому треба було зменшити її з 24% до 10% заповнення. Швидкість друку погіршує, чим більша швидкість, тим менше часу у матеріалу на застигання між шарами, тому він може між собою виникати ось такі плавлення і усаджуватися по осі Z. Також дуже важливим фактором є підбір правильної платформи, тому що якщо сама платформа, на якій відбувається друк, і поверхня не має достатню адгезію, і через те, що ось тут на краях немає зв'язку між молекулами, вони тільки є всередині деталі, між шарами можуть відриватися зовнішні частини, тому було використано підставку при друці, щоб відривалася саме підставка, а не вже частини цієї деталі. Ось, далі було досліджено, в принципі, процес термомеханічної характеристики, тобто самого пету, щоб в подальшому можна було порівняти цей PET з вже готовим матеріалом і знати, який цей матеріал може брати на себе навантаження, тобто де він може бути використаний в подальшому, тому що ці всі характеристики описують руйнівні здібності матеріалу та стійкість, яку він може витримувати. Це графік, проведений отриманий за допомогою аналізу на розривній машині. Тут ми бачимо, спочатку можна описати за законом Гука те, як проходить розрив. Тобто ми беремо цей прямий відрізок, який описується лінійним рівнянням, це у нас деформація, це коефіцієнт Юнга і епсилон деформації, сігма – це напруга, прикладена до елементу стрічки. Він береться розрізаним по периметру пляшки саме таким чином, як пристрій для переробки філамент, прилад для переробки PET-філамент її нарізає. І був отриманий коефіцієнт Юнга, який дорівнював 35 та 58 сотих. Ми отримали за допомогою нахилу цього графіку. Далі вже тут у нас знаходиться межа плинності, тобто це перехід з пружної деформації матеріалу до пластичної деформації. Ми бачимо, що тут вже така відбувається шийка на матеріалі і потрібна менша сила, щоб цей матеріал розірвати, і тому тут відбувається такий вихід на плато, і вже на цій ділянці відбувається залежність деформації від швидкості розтягнення. І межа пластичності досягається за 115 мегапаскалів при деформації 6,15%. І ось тут при 135 мегапаскалів відбувається розрив. Ось це є важливими характеристиками, тому що можна використовувати інші матеріали для різних цілей, тобто брати більш стійкі і матеріали, які можуть витримувати більшу силу та напругу. Останній графік – це є термомеханічний аналіз, щоб коли перетворюємо сам філамент, сам PET на філамент, ми знали і могли визначити температуру, до якої нам треба нагрівати PET, і це саме та температура, яка буде встановлена на термоконтролері. Як ми бачимо, при нагріві тут відбувається підвищення, тобто у нас матеріал розширюється, і це відбувається за рахунок того, що у PET є ефекти пам'яті, і матеріал має залишкові пластичні напруження. Але після цього в цій точці, десь на проміжку між 230 та 240 градусів Цельсію, матеріал продавлюється, тобто він повністю розплавляється, і нам треба нагрівати наш PET для перетворення філамент до температури 230 градусів, бо нам не треба його розплавляти, нам треба його нагріти до температури плавлення. Які висновки у цієї роботи? Перше, запропоновано конструкцію приладу, який дозволяє переробляти PET-пляшки у філамент, що є екологічно доцільним та допомагає нам знизити якби викиди пластику до навколишнього середовища. Досліджено сам процес підготовки ПЕТ-пляшок та як правильно треба сконструювати цей прилад, і які проблеми можуть виникнути та рішення цих проблем під час виготовлення прототипу цього пристрою. Вивчено механічні та термомеханічні характеристики ПЕТ-матеріалу для подальшого порівняння з отриманим філаментом і розроблено рекомендації щодо оптимізації процесу переробки PET філаменту. Ось на цьому у мене все. Дякую.
Дякую, дякую. Запитання, будь ласка. У мене запитання. Скажіть, будь ласка, Анастасія, це от ваш пристрій саме повністю чи якісь елементи цього пристрою вашої, так сказати, авторства?
Так, ну самі ось ці елементи, які надруковані, деякі з них я моделювала в AutoCAD. Ці, наприклад, елементи, вони закуповувалися в магазині. Ось, і, в принципі, сама конструкція теж не буде повторювати точно чиюсь роботу, вона буде складена якби за допомогою моїх елементів і саме того, як вони надруковані, щоб це відповідало саме моїм деталям. Ось, але так, якось.
Ви не пробували патентувати ваш пристрій?
А ні, просто поки що він ще не готовий, він ще на стадії розробки.
Дякую. Ще запитання, будь ласка, до Анастасії. Нема запитань? Подякуємо, дякуємо.
Так, все.
Анастасія,
Наступне.
Дякую.
у мене запитання.
А можна?
Геннадій Євгенович, я не побачив, я вибачаюсь.
Вікторовна, будь ласка, Віта Вікторовна хай запитає, бо
Та ні, я просто хотіла запитати, але потім зрозуміла, що в принципі навряд чи. Я маю на увазі вартість. Була якимось чином, тобто економічна сторона питання була обрахована?
Ну, в принципі, не дуже була врахована, тому що якщо використовувати це в промислових масштабах, я думаю, це вже має бути набагато більша конструкція, але, наприклад, навіть якщо є люди, які можуть використовувати це в домашньому застосуванні, бо багато людей друкують на 3D-принтері чи навіть якісь інститути, ось, то це дуже зекономить гроші і, в принципі, замість закуповки цих величезних об'ємів філаменту можна просто виготовляти його самому. Тобто для більш маленьких виробництв я досліджувала це. Саме навіть для інституту Патона, в якому я працюю, це матиме сенс, і ми будемо переробляти філамент таким чином. Але про промислові масштаби поки що мови не йшлося.
Дякую, чудово, дякую.
Тоді
Геннадій Іванович, прошу.
такий коментар невеличкий і запитання до Анастасії. Значить, вона говорить так, слово це розробка, а насправді це так званий прототип, да, бо 3D-принтинг – це якраз от яскравий приклад швидкого прототипування. От, це сучасна технологія. Але ви, власне, говорите в основному про переробку філамента, але і побіжно сказали про наявність ефекту пам'яті форми у PET. А чи не є іще якоюсь метою, чи не було якоїсь іншої мети от отримання із PET-пляшок PET-філаментом? Яка, можливо, ще інша мета у вас там переслідувалася? Ви про це не сказали.
Мета може в майбутньому бути такою, так як ми також досліджуємо властивості цих матеріалів, то можна буде порівнювати характеристики різних матеріалів для 4D-друку, і 4D-друк зараз дуже перспективна тема, яка тільки набуває розповсюдження і починає застосовуватися в, наприклад, навіть будують зараз для космічних польотів такі як покриття для супутників, які під дією сонячного випромінювання можуть самознищуватися і тим самим захищати супутник під час виходу на орбіту. І, наприклад, дослідження різних матеріалів при різних умовах, так як в інституті також мається газова камера, може допомогти знайти такі параметри друку і умови для цього друку, щоб в подальшому друкувати доволі складні елементи, які можуть під дією радіаційного випромінювання, магнітного поля, електричного поля чи pH рівню змінювати свої властивості. А ось як можна це використовувати саме практично, я вже про це подумаю на магістерській роботі своїй.
Дякую.
Дякую. Ще запитання, будь ласка. Нема запитань. Подякуємо Анастасії. Наступне.